П'ять найдивніших воєн, про які ви ніколи не чули. Ви думаєте, що знаєте історію війн? Кульницька битва, Столітня війна, Друга світова. Ми звикли до епічних конфліктів, що змінювали світ. Але що якби я сказав вам, що деякі війни починалися через відро або собаку? Так, ви не дочули. Приготуйтеся, адже сьогодні ми зануримося у п'ять найбільш абсурдних, але абсолютно реальних військових конфліктів в історії людства. Війна через відро. тисяча триста двадцять п'ятий рік. У тисяча триста двадцять п'ятому році в Італії міста Болонья та Модена вже мали напружені стосунки. Так, солдати Модени зухвало викрали звичайнісіньке відро з колодязя в Болоні. Цей інцидент, хоч і здається смішним, спровокував справжню війну, яка тривала дванадцять років і забрала тисячі життів. Відро, до речі, досі зберігається в Модені як трофей. Війна за єдиного пса. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році грецький солдат, що ніс службу на кордоні з Болгарією, вирішив погнатися за своєю собакою, яка перетнула лінію кордону. На жаль, його застрелили болгарські прикордонники. Ця трагічна подія призвела до серйозного збройного конфлікту між Грецією та Болгарією. Війна була короткою, але дуже реальною, із жертвами з обох сторін. Зупинити її вдалося лише завдяки втручанню Ліги націй. Кондитерська війна. тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році Франція напала на Мексику. Причина?
Mon magasin, que j'ai bâti pendant des années, avec amour.
Французький кондитер на ім'я Месьє Ремонтель, чия пекарня в Мехіко була пограбована під час заворушень, вимагав від мексиканського уряду компенсацію.
J'exige. J'exige une compensation immédiate. Si cela n'est pas réglé immédiatement, monsieur, je vous assure, Paris en saura.
Коли Мексика відмовила, Франція під приводом захисту своїх громадян оголосила війну, бомбардувала мексиканські порти та захопила флот. Мексиці довелося заплатити компенсацію за пограбовані тістечка. Свиняча війна. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році на острові Сан-Хуан між Великою Британією та Сполученими Штатами Америки виникла територіальна суперечка. І почалася вона через свиню. Американський поселенець застрелив свиню, яка належала британській компанії, і їла його картоплю. Обидві сторони стягнули війська на острів, готові до бою.
Our farmer shot a pig.
Але дивовижним чином, завдяки мудрій дипломатії, жодного пострілу не було зроблено по людях.
Not your soldier, not your king, just a pig. Do you think this is a worthy reason for a real war to begin?
Єдиною жертвою конфлікту стала, так, та сама свиня. Війна з Ему.
тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Австралії уряд оголосив війну ему. Величезні стада цих птахів масово руйнували посіви. Австралійська армія була направлена з кулеметами, щоб стримати ворога. Але ему виявилися напрочуд швидкими, витривалими та невловимими. Кулемети застрягали, птахи тікали, а кампанія повністю провалилася. Армія зазнала поразки від птахів. Це, мабуть, єдина війна, де військових перемогли страуси. Історія. Це дивно. Як бачите, історія сповнена не лише великих битв, але й кумедних, абсурдних, а подекуди й трагікомічних конфліктів.
Our farmer shot a pig.